Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язкова підписка, підтримка його лайком, а в описі буде посилання на мій телеграм-канал, туди також варто підписатись. Сьогодні на розгляді в нас проект Консоль, який себе просто зараз чудово показує на ринку, в якого були проблеми, майже 2 дні не робив додаток, і всі вже охрестили цей проект скамом. В принципі, не буду приховувати, я також думав, що проект скаманувся, взагалі не виводив з цього проекту жодної копійки. Ну, але, в принципі, в інвестиціях так буває, з чим я там особливо не дуже і розчаровувався. Але на диво проект ожив і почав працювати, і навіть почав виплачувати. І вони зараз зробили нову систему безпеки, підключення безпосередньо гаманця Trust Wallet, куди вам одразу будуть автоматично приходити кошти. Ось дивимось, зараз знову транзакція прийшла мені по гаманцю. Щоб підключити гаманець, натискаємо в правому верхньому кутку на ось тут мій профіль. Далі натискаємо гаманець. І коли ми будемо натискати кнопочку «Вивод», нам запропонує підключити саме гаманець. Ви натискаєте «Отправить в Telegram», вам туди прийде приватний ключ і сід-фраза. Її потрібно ставити в сам Trust Wallet. Отже, заходимо в Trust Wallet. Натискаємо тут налаштування, далі натискаємо гаманці і натискаємо плюсик у верхньому правому кутку. І тут у нас буде два варіанти: створити новий гаманець або додати існуючий гаманець. Натискаєте додати існуючий гаманець. І ось тут натискаємо секретна фраза. Обираємо монету саму, це має бути TRX, вводимо її в пошуку. Далі ось вона Tron. Сюди ми вставляємо секретну фразу, а у розділ приватний ключ вставляємо ключ. Все, далі натискаємо відновити гаманець і він з'явиться у вас у вашому гаманці Trust Wallet. А тепер дивимося, ось в мене на балансі 1661 TRX. Заходимо знову в консоль. Тут у нас вже 17, можливо, там ще не обновилося, так як транзакції, сама мережа, можливо, не пропускає, але ось він, цей гаманець і є. Дивимося, ось вони транзакції, які по ньому поступали.
І 1 TRX, а ось він якраз прийшов, цей 1 TRX, 1761, звіряємо 1761. І ви вже напряму з Trust Wallet можете виводити там на біржу собі, натиснувши, надіславши. Ну або ж навіть просто тримаючи ці кошти на Trust Wallet, тому що це вже є ваш особистий гаманець. Тому ось так от цікава така обнова. Зараз, до речі, дають 1,5% за 8 годин. Щоб взяти участь, потрібно натиснути «Участвувати». Тут ось вводимо кількість TRX, але мінімальна сума складає 200 TRX. І натиснули «Купити». Чекаємо 8 годин, кошти приходять вам автоматично одразу на гаманець. Через 8 годин знову заходимо в консоль, знову натискаємо ту саму історію, «Участвувати», вводимо суму, яку хочемо ввести, ну і в принципі все, кошти знову в роботі. Тому ось так, якось так, дуже цікавий проект, і є страховий фонд, де в страховий фонд скидають, дивимось тут, можливо, не покаже, зараз натиснемо подробніше. Ось вона, йдуть транзакції по самому гаманцю. І ось дивимось страховий фонд. Хтось вніс сюди 30 TRX. Якщо блоки не закриваються, то через 8 годин вам страхового фонду нараховується плюс 30%. Я не знаю, як вони це роблять, але це зараз працює, причому працює, ну, настільки круто, що я не ну, проект дійсно дуже крутий. Мені він подобається, і я інвестую сюди і буду тут до самого кінця. Ну, передбачити скам, звичайно, буде важко. Проекту приблизно місяць, можливо, там трошки більше на пару днів. Як показала практика, був подібний проект, один, називався він «Термінал», він пропрацював 5 місяців. 5 місяців він давав десь по 10% в день. Це просто фантастика. Тому, хто ще не залетів, я думаю, є шанс залітати. Але, звичайно, потрібно пам'ятати, що в таких проектах потрібно інвестувати з холодною головою, інвестувати лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте, звичайно ж, хомячками.